Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, найкращий зірковий таролог. І так, крик його душі, подумайте про цього чоловіка. Добре, мою групу Telegram, там крутий контент. Там ви або відпишетесь зразу, або залишитесь назавжди і зміните своє життя. Крик його душі, він каже, я тебе кохаю. І я розумію, що треба зробити вибір, тому що між нами є третій фактор, у кожного він різний, у когось інша жінка, у когось випивка, у когось алкоголь, у когось, е- боже, як це там, скоро збираюся, е- боже, <laughs> казіно. Так, він каже, я хочу взяти шанс з тобою. Крик його душі, що він ще хоче вам сказати? Він каже, аркан сонце, ти моє сонце. Щось тут карти прям мої, прям, ви знаєте, одна вліва, інша вправо. І він каже, сонце, колісниця, я їду до тебе, ідите, дівчаточки, збирайтеся. Ще один старший аркан, Верховна Жриця, він каже, що я багато що зрозумів. Я покопався в своїй душі. Десятка чаш. І я зрозумів, що я щасливий з тобою. Ось так мені завжди відповідають карти. Чому у мене всі клієнти постійні, всі повертаються, хоча ціни ростуть. Знову старший аркан смерть. Все те, що було, загуло. Все те, що було, відмерло. Так, і я хочу з тобою проводити класно час, він говорить. І я розумію, що я розбив тобі серце, але я зараз дуже багато працюю, заробляю гроші, я спостерігаю за тобою. Та ти що, мій персику? Хоча і ти пішла із почуттів кохаюча, тут до яких і він пішов. І я розумію, що ти дуже багато вклалася в наші відносини. І я став імператором, я тепер той чоловік, який візьме за тебе відповідальність, який знає, як тебе кохати, що тобі дати, і готовий дати і брак, і проживання під одним дахом, і дітей, і офіційні стосунки. Я правильно кажу, вищі сили? Так. От подивіться! Е, Ієрофант, він каже, я помудрішав. Більш того, я йду, щоб тобі запропонувати брак, вінчання. Маг, я тепер маг, я тепер можу все. Дівчата, вийшли всі старші аркани. А ну, вищі сили підкажіть, чи варто моїм феєчкам, і всі феєчки, бо ви своє життя самі робите, якщо нічого не робите. Чи варто довіряти цьому чоловіку, вищі сили? Карти кажуть, ні, треба за себе поборотися, майте на увазі, відстояти свої особисті кордони, вам кажуть. І карти кажуть, дьявол. Він не все каже так, як є. Є в ньому дьявольське. А в чому дьявол? А дьявол в тому, що може бути третій фактор. Дівчата, який у вас